Привіт, я Валентина Кузьмук, я психолог спілки «Поруч». Ми вас вітаємо у проєкті «Добре, що ти поруч». Це такий проєкт, націлений для емоційної та психологічної підтримки батьків та їх дітей, які знаходяться тут в Україні або за кордоном. Націлено це для наших співвітчизників, для наших українців. Щочетверга у нас в проєкті «Добре, що ти поруч» проводиться Zoom, в Zoom онлайн арт-терапія для дітей. Можна доєднуватися щочетверга о шістнадцятій нуль нуль. Про вік можна доєднуватися різного віку діткам. Якщо зовсім маленькі, то варто, щоб були батьки, які можуть поруч допомогти зробити чи організувати те, що є якась вправа, і то виконувати. Часто, працюючи з дітками, я з ними роблю таку вправу, котра а, дає змогу відчувати якісь емоції, але ця вправа викликає ще якісь певні переживання і емоції, які можна після вправи з дітками обговорювати. Для цієї вправи нам потрібен буде папір, пензлик, водичка і синя фарба. Синя чи голуба. Я часто, коли проводжу це завдання, я запитую у дітей, які бувають стихії. Діти називають дуже багато різних стихій, але ми зупиняємося на чотирьох. Це земля, повітря, вогонь і вода. І завдання оці чотири стихії зобразити синім кольором. Як саме зображувати, на ваш розсуд. До речі, батьки теж можуть сидіти і теж виконувати цю вправу разом з дітьми, але на окремому листочку своє щось робити. Після цієї вправи ви можете поговорити зі своїми дітьми, як саме їм було виконувати, які викликало почуття чи емоції ця вправа. Дуже часто ця, це завдання зображувати чотири стихії одним кольором, будь-як, ну, це такий вводить людину зазвичай в ступор. А це викликає бурхливі які емоції, це і протест, і злість. Потім це може бути цікавість, це може бути задоволення. І ця вправа якраз вона підіймає і, врешті-решт, ефект такий, що дитина заспокоюється, але піднімає ця вправа багато якихось переживань, багатий такий спектр емоцій. У вас може виникнути запитання, навіщо ці вправи, які вони дають ефект. А ці вправи і чому рекомендуємо ці вправи робити і вдома, і в сховищі, і будь-де. Тому що Перша дитина відволікається від того, що довкола відбувається, від багатьох оці, від великої напруги, від таких переживань стресових і взагалі від стресу. Вона переключається на переживання і відреагування різних своїх переживань. Це, правда, дитину і заспокоює, і дає змогу справлятися легше зі стресами і з тим, що відбувається довкола. В останню поїздку, коли ми їздили до Краматорську, і з однією з груп ми проводили цю вправу. Дітки малювали ці чотири стихії – земля, повітря, вода і вогонь – одним кольором, синім, фарбою. І у відгуках чула, ну, правда, різне. Комусь було дуже цікаво, а як так зобразити одним кольором все? Комусь хтось говорив, о, це було жахливо, як так робити все одним кольором? І ділилися своїми емоціями, переживаннями, що, що здавалось би, вправа на п'ятнадцять хвилин, а за ці п'ятнадцять хвилин спектр емоцій переживається дуже різний. А коли ще діти ділилися, як їм відчувалося у, з іншими, ну, правда, це дуже <laughs> включало, дуже їх затягувало. І це був привід якраз просто навіть пообговорювати, поспілкуватися, тому що якраз зараз там, ну, не хватає цього живого спілкування, тому що вся школа, всі заняття онлайн. А це була, був такий простір, де можна було, крім того, що це заняття з психологом, можна було ще поспілкуватися з однолітками або просто з іншими дітьми. Дякую вам за увагу. Доєднуйтеся, підписуйтесь на наш телеграм-канал «Добре, що ти поруч» та на YouTube. Па-па!